Привіт, друзі! Сьогодні вирішив зняти коротеньке відео на тему повторного запису. В б'юті-індустрії існують, знаєте, такі сталі питання, знаєте, як на виборах. От мені чомусь я проводжу такі паралелі, що якщо ти там балотуєшся в мери міста Києва, то ти маєш пообіцяти, що ти зробиш метро. Якщо ти там балотуєшся на мери там Дніпра, я умовно кажу, ти там маєш побудувати якийсь міст. На протязі там 10, 12, 15 років в українському б'юті-бізнесі існують сталі теми. І одна з цих сталих тем – це повторний або наступний запис. І тут існує, ну, умовно, є дві, можливо, більше там таких візій, розумінь і пояснень цього питання. В більшості всі з цим погоджуються. Виникає одне велике питання: що з цим робити? І от наступний запис, він якраз, на мою думку, він якраз демонструє взагалі таку штуку, як недолугість б'юті-бізнесу в цілому. Чому? Тому що будь-який підприємець, беремо б'юті за лапки, взагалі, от просто бізнес, він має, може і хоче собі планувати і якось бути, ну, не те, що впевненим, та, зараз в Україні війна, да, зараз розбомбили Одесу, це просто, ну, співчуття там пораненим, співчуття місту, в якому я жив і дуже його люблю. Але життя продовжується, і ми маємо, знаєте, як в Біблії неодноразово написано, що будь-які виклики, будь-які бар'єри і перепони, вони даються по силі. Значить, наша держава, наша нація стане ще розумнішою, сильнішою, вмотивованішою, там, переможе корупцію. І в тому ж напрямку у нас є б'юті-бізнес, про який ми говоримо, що має бути повторний запис для того, щоб власники бізнесу почали щось планувати. І недолугість виступає в тому, що ми не хочемо нічого планувати, ми емоційно, можливо, зрілі або незрілі, бо ми живемо одним днем. І так виходить, що в кінці місяця, знаєте, це от, розумієш, що це теж так само є складове бізнесу, як ризик, тобі демонструють і кажуть, так у нас все добре, нафіга це ти тут придумаєш велосипед? Ти кажеш, та чекайте, ну має бути формуватись клієнтська база, залучення в певний період зараз нових клієнтів на манікюр, педикюр, перукарські послуги і так далі дуже дорого. Залучення ніхто не рахує, воронки продажів ніхто не рахує.
Постійних клієнтів ніхто не рахує. Були або пластикові картки, кількість яких там не завжди, або це починають рахувати тільки в тому випадку, коли власником салона краси чи мережі стає або айтішник, або айтішниця, або колишній фінансовий директор. І, звісно, трошки салон перетворюється на таку там бухгалтерію заводу, але це бізнес, то, знаєте, не те, що там і так погано, і так погано. Він працює, дає гроші, можливо, не такий гарний. А в інших там такий гарний, але ніфіга не працює, не рахується. Тому я хотів би, знов-таки, проговорити і, знаєте, спонукати і переконати вас, ваших майстрів, ваших адмінів, повірити в це. Будь-яка дія починається з думки. Тобто у нас якась є думка, що, мабуть, щось нам треба збільшити. У нас є якийсь певний запис, от ми можемо подивитись його по тижню. І скільки у нас є постійних клієнтів. По-перше, ми з вами маємо визначити глосарій і домовитись у вас, у декого, чи ще щось, знаєте, я буду тут по прозвищу Чорна борода. Так ось ми маємо визначитись, що таке постійний клієнт в вашому салоні краси. Яка ознака того? Чи він був 2 рази за місяць, чи він ходить кожний місяць останні 3 місяці. Щоб ви просто для себе визначили, що Петя у нас постійний, а Ваня не постійний. Чому? Тобто, що є ознакою постійного чи непостійного клієнта? Це перше. Друге. Давайте проаналізуємо от ваш запис на тиждень, два, якщо він існує. І тут виходить питання. І тут я слышу тезу, від якої мені стає відверто трошки погано. Так незручно клієнту. Клієнт хоче, щоб топ-майстер, який стриже за 1000 гривень сет, був вільний будь-коли, коли захоче клієнт. Шановні майстри, як у вас настрій, добре? Готові бути вільним і ловити ці хвилі, або не ловити, або жити одним днем? Ви ж хочете заробити собі там на хату, на машину, дітей якось годувати. Звісно, в кінці місяця виходить гарна зарплата, полтос, 60к, все нормально, цікаво, може бути. Але з чого воно складається? І чи готові, знаєте, я називаю, знаєте, кожний раз якийсь валідол. Чи є сенс все ж таки сформувати базу постійних клієнтів, у яких буде наступний зрозумілий запис, і увага! Для всіх, от ключова теза, яку я хотів сьогодні розкрити, і починати їх привчати до такої норми робіт. Мені так зручно.
Ви знаєте, в чому тут питання? Тобто я чую, він каже, так він може від мене піти. Шановні майстри, клієнт, який вам каже, що якщо ти зараз мене не пострижеш, то я від тебе піду, у мене до вас просте, зрозуміле питання. Він взагалі вас цінує? Ви взагалі для нього маєте якусь цінність? От давайте з цим. Я думаю, що ні. І він вас цінує, звісно, за те, що ви завжди вільний і чекаєте його. Але ж ви не на ставці. Якщо б вам власник сказав 60к, сідай, чекай, будемо чекати таких чуваків. Це одна справа. Інша справа, ви звикаєте, ви формуєте, і ви знаєте, я називаю так, ви потакаєте вашим клієнтам, як дітям, які просять солодке, а потім плачуть, а їм дають солодке, і в них болить живіт, і вони знов плачуть. Або в них від солодкого проблеми з зубами, але якщо давати солодке, або інше, кращий приклад для батьків. Планшет. Моя дитина плаче, ну їй же сумно, їй нема чим зайнятись, ну так я й даю планшет, вона відволікається, це погано, я не знаю, що робити, і отаке коло. А тут все добре, сидить майстер, прийшов – нормально, не прийшов, ну якийсь інший прийде. Ну так, а це взагалі, це бізнес, чи це яке, знаєте, ну от якийсь там, умовно кажучи, скажу при всій повазі, сподіваюсь, пані Погодіна на мене там не образиться за ті тези, що це перетворюється на експрес-стрижку тільки дорогого формату. Тому там, я думаю, що у пані Погодіної, знаєте, там деякі заклади є прямими конкурентами. Хоча вони публічно інколи там, да ні, ми не експрес, ми тим проти. Експрес. Шол, зашов. Хоча я впевнений, навіть в експресі є запис якийсь умовно. Хоча, можливо, там бізнес-модель, от там бізнес-модель інша. Але у нас що відбувається? У нас бізнес-моделі нема, наступного запису нема, ми якось гребемо, воно щось виходить, тільки інше питання, ми не знаємо взагалі то добре чи не добре. І в кінці місяця у нас є гроші якісь після того, як ми всім все розплатили, чи нема. І чи можемо ми так спланувати? Да, я знаю такі ситуації, знаю такі мережі, і разна історія. І ти приходиш і кажеш, добре, ну от ви звикли, ну давайте, може, трошки і от ці зміни впроваджувати. Тобто я розумію чудово всіх власників салонів краси, всіх барберів, всіх майстрів, Жанна Петровна, барбер, мастер-барбер Житомирської області 97-го года і так далі. Я розумію, що вам дуже важко адаптуватися. З іншого боку, частина з вас каже, Влад, у нас же багато молоді. І оце, от як я завжди кажу, шерінгова економіка, короткі там заправки на 100 гривень, оці, ви знаєте, короткі, тут і зараз, за невеликі гроші, великих нема, миттєва емоція, постійний вброс емоцій. Але Змушений з вами не погодитись, бо, сидячи на рецепції деяких закладів, ніфіга там не молодь приходить. Приходять старші люди, яких треба виховувати. Тобто, ще раз, преміум сервіс — це не коли я прийшов і можу миттєво щось отримати. Це коли я прийшов і там нема місця. Чому? Ну тому що, поважаючи себе ресторан, заклад, спеціаліст, ну він не може миттєво, да в мене є гроші. Ну це добре. Але у нас є цінність, ну, у нас є якісь клієнти. Ми будуємо з ними довгострокові, системні відносини. Давайте ми зробимо повторний запис. Чому? Оце ж майстри кажуть, щоб ви потрапили до мене, бо в мене багато клієнтів. Не треба так казати. Форма бороди, зручність, вам нагадають. І ви створюєте звичку, друзі, ну перестаньте бути просто майстрами. Почніть бути людьми, які формують звичку, культуру, споживання, б'юті, послуг. Мені так незручно. Ну, ви знаєте, от я завжди бачу тих людей, яких штрафує поліція, які кажуть: мені так незручно, я хочу тут повернути. Мені так незручно, я хочу тут повернути, і трамвай їде, і таране його. До речі, трамваї ж не зупиняються, тому що там багато пасажирів, і тому водій трамвая сигнали і їде далі. Якщо ти дурак, <laughs> ну, тоді йдеш на СТО. Вона тут, мені так зручно. Тобто, друзі, власники, прокидайтесь, вам не має бути зручно бігати за клієнтами. Вони мають прийти, отримати суперякісну послугу, суперякісний сервіс. І ви маєте запитати себе всі разом, коли, скільки років тому останнє навчання у вас було в салоні, якщо воно взагалі хоч раз там було. Якщо в цьому році його не було, замисліться, будь ласка, що ви взагалі, то ви бізнес чи хобі у вас? І, звісно, ми будемо бігати за клієнтом і доповідати, ну, дійсно, я не можу нічого змінити, їм так зручно. Друзі, мені теж щось може бути зручно. Я хотів би, щоб зручно було власнику, який інвестував 100, 200, 300 чи там скільки тисяч доларів, в надії за 3 роки їх побачити в якомусь форматі, хоч по якомусь курсу в себе, знаєте, в кульке на столі. А не бігати, щоб директор казав, ну там тому зручно, а майстру тут незручно, а тому незручно. Наступний запис – це інструмент, не, знаєте, не те, що там вічна тема. Я все сподіваюся, що наступний запис, повторний, він в б'юті-індустрії відійде, як, знаєте, це недоторканність депутата, що прийде хтось, скаже, все, вирішили, поїхали. А ти тут бачиш там на Західній Україні, де ми тут так не звикли, ми тут не робимо. Звикайте, робіть, змінюйтесь. Декілька років тому тут і барбершопів не було. І культури споживання якогось, я не знаю, там камуфляжу не було. І видалення віском не було. Ну зараз же є. Значить, що змінилось? Але змінилось від що? Від запитів клієнтів? Друзі, прокидайтесь. Борода ще куди не йшло. Але в Радянському Союзі дійсно там хной хтось фарбував, чи іншими фарбниками, чи жінки чоловікам фарбували. Тобто, давайте ж правду скажемо, це не те, що відкриття 23-го года. Але менше з тим, повторний запис має бути. А поважаючи себе майстер, якщо у вас нема хоча б на тиждень запису попереду, ну, задумайтесь взагалі, ви поважаючи себе майстер, чи стоїте просто на потоці з великою ціною. А далі як ціну будете підіймати? А з вигоранням як у вас справи взагалі, друзі? Ви маєте отримувати задоволення. От почуйте і послухайте мене. Кінцева мета будь-якого бізнесу, окрім грошей, задоволення. Да, ви в мертві приходите, 12 клієнтів, болить спина, в голові грає музика, ця вся історія. Ну це має бути результатом. І згодом, що вам заважає? Робити 6 послуг по X2, по X3, робити той самий там виторг, який ви робите, іти раніше, робити собі 2 вихідних, понеділок, вівторок, щоб хоч якось побути з родиною, бо ви всі вихідні стрижете там, що робите нігті. Я це чудово розумію, але мені завжди цікаво, і ви чуєте, і розумієте, що треба будувати бізнес трошки на довший період, систематичний, трошки з підрахунками, хоча б трошки, не глибоко, але в базі має бути постійний клієнт, повторний запис, що він, скільки він разів був, що він у нас робив, і правильно з ним працювати. Тому замисліть і почніть змінювати своє життя.